Я Мирончук Марія, учениця шостого А класу. Хочу представити свій реферат на тему «Атлантида. Цивілізація якої не існує». Про Атлантиду нам відомо від грецького філософа Платона, який згадав її у своїх діалогах Тімей і Критій. Він описує Атлантиду як багатий острів, що знаходився в давнину за Геракловими стовпами, десь в середині Атлантичного океану. Є думка, що Гераклові або Геркулесові стовпи – це Гібралтарська протока. Атлантида названа в честь Атланта, брата одного з титанів грецької міфології Прометея. За версією Платона, загадковий континент населяли атланти – безстрашний і могутній народ, який досяг найвищого рівня цивілізації і воював з якимись афінськими державами. За його словами, ця країна була квітучим краєм. Влада її жителів, атлантів, поширилася на сусідні острови Лівію і Європу, аж до Тіренії. Згідно зі згадками в античній літературі, Атлантида була величною цивілізацією. Багато в чому перевершувала всі інші народи свого часу. Атланти займалися зрошенням полів за допомогою каналів, будували морські судна, обробляли метали. Жителями цієї цивілізації були атланти – високі, світлі люди з дуже красивим обличчям. У деяких літописах їх навіть називали богами сусідньої зірки. Проте через зарозумілість людей боги покарали Атлантиду, і вона була затоплена, зникнувши безслідно. Піністі води океану хлинули на острів, змітаючи все на своєму шляху. Всі атланти загинули, забравши в небуття таємницю. Тема загибелі Атлантиди залишається темою гарячих дискусій для багатьох вчених, істориків і філософів. У наш час учені різних країн зацікавилися розповіддю Платона, яку багато століть вважали казкою. Різні дослідники намагаються ототожнити Атлантиду то з Канарськими островами, то з островом Критом у Середземному морі, припускаючи, що частина густо заселеного суходолу могла раптом опуститися в море після сильного землетрусу. Підводні експедиції час від часу шукають руїни Атлантиди на морському дні. Атлантиду шукали тисячі людей – історики, археологи, мисливці за скарбами. Але знайти залишки стародавньої цивілізації не вдалося нікому.
Чи була Атлантида дійсно високорозвиненою цивілізацією? Чи це лише фантастичні уявлення, викликає безліч запитань у вчених, археологів та істориків. До цього дня суперечки про таємничу землі не вщухають. А чи існувала взагалі Атлантида? Попри всі теорії, більшість вчених та істориків дійшла висновку, що Атлантида, ймовірно, ніколи не існувала. Будемо вірити, що ми з вами станемо свідками розгадки таємниці Атлантиди.